Продемонструвати. На цей рік видалась зима така трохи морозна, холодна. Ну, хочу вам показати. Колись е, ще давно е, було взуття, але коли були дуже сильні морози, зверху на взуття, на чоботи плели, бачите, з сіна, такі, казали, барляджі, та бачите, вони ззаду ще мають такі, це вже якісь такі, чи гума, чи що це таке підшито, щоб воно не протиралося. Але ще мені розказував е, цей один чоловік, е, друг, що його батько ще покійний, то е, робили ще такі дерев'яні е, сюди такі пластини, і вони використовувались е, для совгання, казали на них барляджі. От такі, бачите, так як, ну, вони схожі на кальоші, так як дуже колись на валики вдівали, але це плетені вони з сіна. Так акуратно вони сплетені, і вони служили для того, щоб, як були сильні морози, щоб е, не було так холодно у чоботах. Вони зверху дівалися на чоботи, і для утеплення, для того, щоб зберегти тепло, використовувалися такі плетені, казали барлячі. Та бачите, то є. Я купив їх дуже давно, і вони в мене в музеї стоять, ви собі бачили. Отакої ззаді йде шкіра ще. Отакі цікаві, як то кажуть, додаток до взуття. Бачите, тут низ підошва. Це треба було ще майстрові вміти. Тут доповнення е, зшивалося, що бачу, тут є нитка та така давня. І всі ці е, плетені тут. Отаке утеплення на взуття було в давні часи ще. Дякую, кому було цікаво, хтось може знає свою історію, може щось розказати, показати, може доповнити щось, кого щось цікавить, запитуйте, може є бажаючі відвідати музей. Звертайтеся, буду радий. До побачення.